Вітаю! Коротка відеоінструкція щодо виконання лабораторної роботи номер 12 визначення ККД похилої площини. Звертаю вашу увагу, що це остання лабораторна робота курсу фізики 7 класу, і вона є обов'язковою для виконання. Що нам потрібно, щоб виконати дану лабораторну роботу? Для цього вам потрібно скористатися текстом лабораторної роботи та матеріалом, який розміщений у вас на сторінці віртуального класу та на сайті дистанційного навчання. Давайте більш детально зупинимося на тексті лабораторної роботи. Отже, якщо ви лабораторну роботу будете виконувати в зошиті, то нагадую вам, що вам потрібно буде обов'язково записати номер лабораторної роботи, тему, мету, обладнання, дати відповіді на поставлені запитання, а також перекреслити таблицю, яка подана в тексті лабораторної роботи, виконати лабораторну роботу, перейшовши за посиланням, про це ми поговоримо трошки пізніше, отримати результати, записати їх до таблиці, опрацювати отримані результати і за результатами написати висновок. Що потрібно написати в висновку, вказано в тексті лабораторної роботи. Обов'язково дати відповіді на контрольні запитання, і якщо ви бажаєте ще отримати оцінку за виконання лабораторної роботи, виконати творче завдання. Це завдання є за бажанням. Давайте більш детально зупинимося на самій лабораторній роботі. Тема нашої роботи – це визначення ККД похилої площини. Сьогодні на лабораторній роботі ми спробуємо з вами визначити коефіцієнт корисної дії похилої площини, а також подивитися, що у нас завжди робота, яка виконується на практиці, завжди більше теоретичної роботи, яка розраховується для даного пристрою чи механізму. Для того, щоб якісно виконати лабораторну роботу, вам потрібно, перш за все, дати відповіді на поставлені запитання. Якщо у вас виникають складнощі, будь ласка, подивіться підручник, де ви зможете знайти правильні відповіді на питання. Для виконання лабораторної роботи вам потрібно буде перейти за посиланням або за QR-кодом. І ви, коли перейдете, опинитесь на сторінці ФЕТ анімації. Що потрібно робити, ми зараз на цій сторінці з вами поговоримо. Для того, щоб виконати лабораторну роботу, нам потрібно буде зробити певні налаштування. Саме які? Перш за все, встановити довжину похилої площини, яка позначається літерою М, висоту похилої площини, яка позначається літерою H, а також встановити вагу тіла. Як це зробити? Це можна зробити за допомогою керуючих клавіш. Нам потрібно в першому досліді встановити довжину похилої площини, яка чисельно дорівнює 1 метр 50 сантиметрів. І ви зараз бачите, що за допомогою керуючих клавіш я встановлюю 1 метр 50 сантиметрів. А висота похилої площини стоїть тут за замовчуванням 0,5 метрів, ми її так і залишаємо. Але в першому досліді нас просять встановити вагу 5 ньютонів. Звертаю вашу увагу. В нашому підручнику вага позначається великою літерою П, а в симуляції вона позначається великою літерою М. Це є правильно, різні автори, і як я вам говорила, в різних підручниках, можуть по-різному позначати вагу тіла. Після того, як ми встановили все те, що нас просили, налаштування в лабораторній роботі, ми переходимо до виконання лабораторної роботи. Що саме ми робимо? Ми прикладаємо певне зусилля і дивимося до тих пір, поки стрілочка у нас не стане зеленого кольору. Потім ми відпускаємо, і вантаж переміщується на автівку. Після того, як вантаж перемістився на автівку, нам потрібно взяти лише одне, визначити силу тяги. Сила тяги у нас це перше значення в результаті до нашого експерименту, і вона чисельно дорівнює 4,2 ньютона. Що ми з вами далі робимо? Звертаю вашу увагу, у вас повинно бути 4 дослідження. Довжина похилої площини для всіх 4 досліджень буде однакова – 1,5 метра. Ми тут прописуємо. Нагадую, не потрібно прописувати розмірність, вона у вас подана в шапці таблиці. Висота похилої площини 0,5 метра.
для всіх чотирьох експериментах. А ось вага тіла ви будете обирати самостійно. В першому досліді це буде 5 ньютонів, в наступних дослідах, а для того, щоб перейти для дослідів наступних, вам потрібно натиснути на жовту клавішу і, наприклад, встановити, ну, нехай це буде 9 ньютонів, і повторити наш експеримент. Да? Коли ми з вами виконаємо, отримуємо силу тяги, ось вона 7,64, ми відповідно силу тяги пропишемо в другому досліді. Після того, як ви виконаєте всі чотири дослідження, отримаєте чотири значення сили тяги, ви можете перейти до опрацювання результатів вашого експерименту. Для цього вам потрібно скористатися формулами для визначення корисної роботи, для визначення повної роботи, а також після того, як ви отримуєте результати, прописати їх в таблиці, ви подивитеся, чи відбувається виграш у силі, порівнявши вагу тіла з силою тяги, а також знайшовши за формулою коефіцієнта корисної дії ККД даної похилої площини. Коли ви отримаєте результати і запишете таблицю, ви прописуєте висновок. Зверніть увагу, що вам обов'язково потрібно дати відповіді на ті питання, які стоять в висновку до експерименту. Відповіді, як я говорила, на контрольні запитання є обов'язковими. Четверте запитання – це є задача, яку вам потрібно оформити у вигляді дано, дані із задачі, розв'язання, формула і розв'язання. І, як я говорила, творче завдання – це за бажанням. Ще раз, дану лабораторну роботу ви можете виконати в тексті лабораторної роботи, можете виконати в зошитах. Маю надію, що після виконання даної лабораторної роботи, опрацювання результатів, написання висновку, ви отримаєте гарні оцінки. Чекаю від вас ваші лабораторні